Минулий четвер було захворювання виявлено ось тут острів в Рокитнянському лісництві, тут. І зараз Сухоліси Чепелівка, також зона спостереження. Це на минулому тижні було. Тобто фактично вже ось два випадки на відстані, скільки до Рокитна 30 кілометрів. Ось неблагополучний пункт, який введений учгосп за територією міста Біла Церква. Але суміжна територія із містом Біла Церква, тому вчора, після того, як було підтверджено діагноз на африканську чуму свиней, було проведено спільне засідання Надзвичайної протиепідемічної комісії при Білоцерківській районній державній адміністрації та Надзвичайної протиепідемічної комісії при Білоцерківській міській раді. І прийнято спільний комплекс заходів по виконанню, тому що суміжна територія. Значить, оце в нас епіцентр, де зараз чума, так? Це неблагополучний пункт. Тут всі свині будуть спалені. Так? Оце чорним 1525 голів сьогодні назвали.
1525 голів.
Значить, чорним оце виділена зона захисту.
Це друга зона.
Так? Це друга зона, в якій, значить, отут повинні всі будуть свині здані на забій бути. Тут поки не реєструється захворювання, але всі свині повинні бути здані на забій, забороняється переміщення, вивезення з цієї території, крім того, тільки на забій. На забій визначено одне підприємство, це ТОВ «Візит». Так? І це далі де зона спостереження. Це 20-кілометрова зона. Значить, я вибачаю, в цій зоні ще є ринок на Піщаній, який також заборонена реалізація м'яса на ньому. Значить, чого ми визначили, ця зона взагалі вважається 3 кілометри від епіцентру. Тут кілометр 800. При визначенні цієї зони ми обов'язково враховуємо, є природний бар'єр. Природний бар'єр в даному випадку у нас річка Рось. Так вона дає змогу нам так зробити, щоб ми не поширювали карантин на всі ринки і на територію міста. Зрозуміло, да? Бачите, вона як проходить підкови, і що ми так і визначили зону.
Таращанский не попадает.
Таращанський ні, ми до вулиці Заярської, це що йде до моста. Ну, фактично отсюди ми переміряли 3400, 3 кілометри 400 метрів. Ця зона встановлюється від 3 до 20 кілометрів. Тому оце сюди попадає, оце зона у нас захисту, так? А це зона спостереження. Якщо брати по карті Київської області, так? Ось у нас епіцентр, чорна точечка, так? Значить, оце в нас, да, оце в нас зона, 20-кілометрова зона визначена, також природний бар'єр, ось по річці Рось, що ми говорили.
На тобі ручку, ти пальцем.
І фактично у нас оце зона спостереження зараз. І по району ось зона захисту визначена. Це Глибічка, і відділок Бугаївка, і два садових товариства сюди попадають перед Глибічкою. Зрозуміло. Ось територія міста, це, виходить, збільшена ось була на тій карті, а це територія району, яка в зону захисту попадає. А за це зона спостереження по району. Значить, вчора, 2 листопада 2015 року, до нас звернулося управління ветеринарної медицини в Білоцерківському районі з підозрою на африканську чуму свиней, яка виникла у учбовому свинофермі номер 1 нашого учгоспу. Значить, вчора в 6 годин вечора було В Києві встановлено діагноз на африканську чуму свиней, тому, враховуючи, що дана територія близько межує із територією міста Біла Церква, було вирішено проведення спільного засідання Державної надзвичайної протиепідемічної комісії при Білоцерківській районній державній адміністрації та Білоцерківській міській раді. Значить, 8 годин відбулося засідання, і вчора, 2 листопада, було введено карантин на території учгоспа свиноферми номер 1. Значить, в даному господарстві на сьогоднішній день за повідомленням Білоцерківського району утримується 1525 голів. В межах карантину дане поголів'я буде повністю евтаназоване та знищене шляхом спалення на території ферми. Значить, крім цього, Біла Церква попадає в зону захисту, тобто ми, враховуючи, що річка Рось є природним бар'єром для даного захворювання, визначеної зони захисту, вся територія міста Біла Церква від дендропарку Олександрія, від річки фактично, і до вулиці Заярської по правому березі річки Рось. Значить, в даній зоні, значить, заборонено функціонування ринку на масиві піщаному, тобто там заборонена реалізація м'яса подвірного забою, як і свиней, так і птиці. Так, і крім цього проводиться зараз обстеження всіх дворів населення, так, заборонено переміщення і забій тварин у того поголов'я, яке знаходиться в населення. Дозволено лише забій свинопоголів'я на визначеному підприємстві, то візит, яка знаходиться в зоні спостереження нашого підприємства. Значить, відповідно до вчорашнього протокольного рішення і затвердено комплекс заходів, відповідно до цього рішення в підприємстві сьогодні розбитий міліцейський карантинний пункт, тобто обмежується весь транспорт і рух транспорту з території господарства. Сьогодні на території господарства, значить, викопується яма і знищення всього поголов'я буде проводитися в межах території господарства. На території господарства фактично. Значить, буде спалюватися за допомогою, ну, відкритим полум'ям, за допомогою гуми, дрів, всіх підручних, скажімо так, засобів. <clears throat> Відповідно зони спостереження проводиться забій, буде визначене підприємство товариство «Візит», тобто підприємство, яке займається забоєм і послідуючою переробкою. Тобто підприємство, яке займається лише забоєм, недостатньо. Через то з даної території, яка є зоною захисту, яку я називав, заборонено проведення подвірного забою, реалізація м'яса на ринках заборонена, тільки на м'ясопереробному підприємстві. Тому що подвірний забой – це, по-перше, буде витікати кров, це розповсюдження вірусу. З метою того, щоб не розповсюдити вірус, проводиться тільки на забійному підприємстві, де є змога провести знезараження і здійснюється державний ветеринарний контроль лікарем ветеринарним.
Ми сьогодні започаткували три бригади, які будуть повністю обходити по зоні захисту. Значить, представники нашої служби, представники міліції. Переписуємо повністю наявність поголів'я, яке є в дворах в людей, і кожному людині, власнику тварин, буде вручений припис з реквізитами візита. Значить, попередньо є домовленість, що візит буде надавати свій автомобільний транспорт для вивезення тварин. Це не суттєво. Саме основний момент в цьому – це є вивезення тварин можливе лише з дозволу головного державного інспектора міста, тобто з мого дозволу. Відповідно, людина, яка має вивезти тварин на візит, вона має звернутися до нас в управління ветеринарної медицини, отримати ветеринарний документ, на підставі нього вона здає тоді тварину свою на візит. В самому учгоспі проводять заходи відповідно вчорашнього плану, затверджено районна служба. Оскільки це територія району, то там проводить заходи взагалі районна служба. Так? Розписані вчора були представники в нас з області і розписаний план заходів, що, як, яка довжина рову, яким чином, за допомогою там буде залучатися електричний струм. Ну, попередньо буде вбиватися електричним струмом, тварини будуть. Так, проводять вони там. Через що ми, допустимо, сьогодні не контактуємо з середовищем, ну, я маю в виду з епізоотичним осередком, тому щоб ми не стали самі потім розносчиками віруса по території міста. Тому ветеринарна служба міста сьогодні відношення до учгоспа ми не маємо. Ми працюємо з населенням тільки в захисній зоні. Тому що люди, які будуть працювати в вогнищі в самому інфекції, 40 днів не мають права заходити тоді в господарство, яке тримають свиней. Ви розумієте, можуть бути і підозра на чуму, можливо, бути інші захворювання, необхідно до людини зайти, а ти не маєш 40 днів зайти, тому ми таки вчора зробили розподіл, район займається безпосередньо вогнищем, ми працюємо в зоні захисту. Попередньо, я думаю, що за 3 дня повністю буде 1525 голів знищено. Таким чином знищувались тварини і в інших комплексах, наприклад, які вже мали ряд на території міста. До речі, хочу сказати, що сьогодні африканська чума свиней має регіональний рівень надзвичайної ситуації, тобто реєструється по всій Київській області. Так. По-друге, ви розумієте, що сьогодні, наприклад, є місце, ми не маємо права їх перевести на якесь підприємство для утилізації. В інструкції чітко записано, що проводиться спалення. Значить, спалення можливо проводить в тому місці, де визначить комісія. Комісія визначила це місце на території підприємства. Чому не на діючих там, наприклад, скотомогильниках? Тому що коли на відстані біля тих скотомогильників є господарство сьогодні благополучне, і відстань від скотомогильника 2-3 кілометри, це може бути загроза для інших свиногосподарств, яких дуже є багато сьогодні в Білоцерківському районі навколо міста Біла Церква, як і товарних, так і племінних господарств, які мають Досить дорогих тварин. Ну, дивіться, зараз в даному господарстві працює епізоотична комісія, встановлюються шляхи занесення, повністю дивляться шляхи, звідки могли, допустимо, зайти. Тобто проводиться епізоотичне розслідування, фактично. По даному захворюванню проводиться районною службою. Але по першому питанню, от я кажу, ми отримали вчора звіт, вже введений був карантин в обов'язковому порядку, тому що з даним захворюванням, ну, потрібно, кожна хвилина у нас на рахунку. Карантин <clears throat> на місто буде накладений, карантин буде на той осередок накладений, відповідно, і захисна зона, в залежності, як далі піде захворювання саме. Якщо не буде поширення захворювання, так, тому то протягом 40 днів після проведення всього комплексу заходів. Комплекс заходів передбачається знищення всіх тварин, проведення дератизації, дезінфекції в самому господарстві, забій всіх тварин в захисній зоні. З цього часу 40 днів проходимо, якщо не реєструємо нових випадків захворювання, знімається карантин. Карантин знімається з даного господарства і наша територія не стає загрозливою. Хочу звернути ще увагу власників тварин по питанню здачі на забій. Дуже багато залежить сьогодні від власників тварин, і я хотів би них особливо, щоб підійшли виважено і мудро, тому що, не дай Бог, завтра буде реєструватися захворювання десь в приватному секторі, тоді тварини ці на забій вже не здаються, вони будуть просто спалюватися. Тобто сьогодні є можливість здати цих тварин на візит і відшкодувати якісь кошти. Якщо буде реєструватися, ще раз кажу, в населення хоч один випадок захворювання, ми тоді будемо вводити частину міста неблагополучної, і всі тварини з неблагополучної місцевості вже підлягають спаленню. Тобто мови не буде йти взагалі про те, що можна тварин здати. На відшкодування буде з державного бюджету по середній реалізаційній ціні за останні півроку. Механізм дуже складний. І коли він буде відшкодовано, незрозуміло. Тому ще раз звертаюся до всіх власників тварин, що необхідно сьогодні чим швидше здати своїх тварин на забій з зони захисту. На ринках, значить, ми зараз паралельно проводимо, зібрали своїх представників на ринках, значить, посилюється контроль роботи на ринках, посилюється, наша служба переведена на цілодобове чергування, так? Значить, на ринки приймається м'ясо тільки з благополучних територій. Тобто сьогодні є заборона про видачу ветеринарних документів тим власникам, які утримують в захисній зоні тварин, заборона видачі ветеринарних документів. То фактично не можуть реалізувати м'ясо на ринку. Зрозуміло, що в місті це паніка. Ми проводили, ви знаєте, попередньо у нас був випадок в Рокитнянському районі, в мисливському господарстві, в четвер був зафіксований випадок перед нашим. Ми збирали всіх людей, які фізичних осіб-підприємців, які займаються забоєм та реалізацією м'яса на ринках, на кожному ринку. Збирали, пояснювали про небезпеку, про те, що отакі зони. Тобто ведемо постійну роботу. Є там захворювання в Одесі, є там. Дивіться, будь ласка, не купляйте ні в якому разі тварин з цих регіонів, тому що можете занести захворювання на територію міста Біла Церква. Зрозуміло, ну, свідомо, люди до цього також свідомо підходять, і повірте, те, що сьогодні є такий випадок в Білоцерківському районі, це величезна біда для нас усіх.
І для міста, і для кожного, і власника тварини, і для споживача. Щодо стихійної торгівлі, то окремим пунктом вчора було в рішенні зазначено ліквідувати місця стихійної торгівлі як живими тваринами, так і продукцією тваринництва, м'ясом і продукцією тваринництва взагалі по місту. Так, крім цього, з метою переміщення із зони захисту у зону спостереження також задіяна служба ДАІ наша. Відпрацювання буде ДАІ всіх автомобілів, які перевозять живих тварин. Тобто наявність супровідних ветеринарних документів за таким шляхом буде здійснюватися. Визначили зони і визначили конкретних виконавців, хто за що відповідає вже. І сьогоднішнього дня розпочалась робота. Тому я ж кажу, що при даному захворюванні, я кажу, якщо ми говорили про інші захворювання, да, там сказ безпосередньо, там, туберкульоз, лейкоз, там вводяться карантинне обмеження, це більш м'який захід. Це захворювання, африканська чума свиней, віднесено до списку А, це при якому вводиться карантин, встановлені карантинні пости. І, до речі, вже вчора у нас засідання комісії закінчилось десь приблизно в 10:20 вечора. Пост уже міліцейський сьогодні цілодобово стоїть коло учгоспа з метою того, щоб не вивезли тварин і не розповсюджували інфекцію, тому що ми маємо приклади досить прикрі по інших регіонах України, де такі факти були. Коли люди дізналися, щоб спасти якось своє поголів'я, почали швидко вивозити. Тому вчора оперативно вже під час засідання вже було вирішено, і пост цілу ніч сьогодні цілодобово там стоїть, вже чергує. Якщо навіть, кажу, хтось і вирізав свою, допустимо, сьогодні своїх свиней, то я просто радив би їх просто перевести, переробити усі на тушонку, щоб термічно дати обробку, ні в якому разі не зберігати в сирому вигляді. Тому що в сирому вигляді м'ясо є фактором передачі.